Ці терористи б'ють не тільки по енергетиці, намагаючись заморозити, залишити без світла, тепла фактично населення України, що є геноцидом українського народу. Чергове це повторюю, буду повторювати, бо мені там колись писали в коментарях, що ви таке слово використовуєте, ви хоч розумієте його значення. А ви його значення розумієте? Відкрийте, почитайте, що таке геноцид. І ви там просто із всіх ознак, що ви побачите, ви скажете, так це ж от відбувається навіть в мене поряд з домом. Це звичайнісінький геноцид українського народу. Це не перший геноцид, який Росія в тій чи іншій своїй подобі творить до українського народу. Постійно. І не треба вагатись чи там сумніватися в тому, що це все геноцид, різні геноциди. Як сказав мені одна людина, там колега, що геноцид однієї України може бути в кожній країні, там, якщо він є, може бути один і все. Як так може бути один? А якщо нам пощастило мати навіженого сусіда, який геноцидні дії вчиняє постійно, там раз 50 там, тире 100 років, кожні 50 там, тире 100 років протягом цього він здійснює геноцид. Це таки величезно, а потім тихий, розтягнутий в часі. Тільки Радянський Союз, скільки було зіслано в Сибір, закатовано в таборах, у цих гулагах і так далі, українців, інтелігенції. Скільки? Це от протягом всього існування Радянського Союзу. А голодомори три штуки, не один, три. Завдяки кому? 21, 22, 32, 33, 46, 47. Це хто? Воно само собою сталося чи що? 37 роки, розстріляне відродження і так далі, тому подібне. Оце все геноциди. І зараз такий самий геноцид продовжується. Це все геноцид українського народу. Якщо його розтягнути в часі, він не перестає бути геноцидом. І якщо його робили декілька разів, це не значить, що треба вибрати найкращий і його показати. Це все глобальний геноцид одного народу до іншого. Ось що треба також, і я про це зараз колегам постійно роз'яснюю, пояснюю. І отак то частки кожного геноциду окремо подавати, а потім я вважаю, що треба прийняти загальну постанову геноцид одного народу до іншого. Просто постійний, постійний, який буде спиратись на окремі геноциди, визнані в різні роки і різних ситуаціях відносно Росії до України. І неважливо, як називалась тоді Росія, неважливо, як називалась тоді Україна. От що треба робити. І зараз це постійно роз'яснюю, розтолковую своїм колегам по парламенту. І не тільки їм треба розтолковувати, а всім іншим так само. І вам теж пояснюю так само, що це все геноцид. І маємо це комунікувати, всім роз'яснювати, показувати. Вже, ну вже ж є все. Історики все всі довели, все показали. Треба просто затвердити це, щоб воно зрештою було.